Усі ми родом із дитинства. У кожного з нас є спогади про тепло матусиних рук, бабусині настанови, слова підтримки і гумор. Ці спогади супроводжують нас протягом життя і залишаються в родині своєрідною реліквією. 8 листопада в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького розпочала роботу виставка народного художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Андрія Антонюка «Родом із дитинства». Експозиція запрошує глядачів на Богопілля Андрія Антонюка, у місця злиття двох річок – Синюхи та Південного Бугу, де майбутній художник під впливом мальовничої природи отримав найсильніші дитячі враження, де він народився і зростав, де його на уроки кликав дзвоник 17-ї школи, а у свята до храму дзвони Богопільської церкви.
Це роботи написані здебільшого на початку нульових, наприкінці 90-х років, на початку нульових, і абсолютна більшість цих робіт входила до циклу «Шолом на Богополі». Ми вирішили, що в рік 80-річчя Андрія Антонюка має відбутися такий захід. Ми маємо згадати про народного художника, ми маємо згадати про людину, яка щиро всім серцем вболівала за Україну, про людину, яка писала в своїх полотнах свою землю, писала про любов і відповідальність перед своєю рідною землею.
Представлені на виставці сюжети з життя людей, серед яких Андрій Данилович зростав, формувався, де у скрутні часи один за одним ділилися останнім окрайцем хліба. Майстер проніс ту науку крізь усю свою творчість.
І це спогади з дитинства, це спогади, які він проніс протягом всіх своїх відпущених Богом років. Це спогади, які втілилися у такий проєкт, яким він дякував кожній людині, що вклала в нього щось, як в митця, як в особистість, як в чоловіка.
В експозиції представлено 8 картин народного художника України Андрія Антонюка із колекції Михайла Гульденберга. Їх з Андрієм Даниловичем об'єднувало багато спільного – життя, деякі риси характерів, погляди на життя.
Да, безусловно, у Андрея были черты, которые присущи далеко не каждому из нас. И я бы отметил одну из них, которая, мне кажется, ну, такая наиболее важная. Это его открытость, прямолинейность, не без какой-то изощренной, так сказать, вот, блукания вот вокруг этой самой истины, которую он изрекает. Но тем не менее он стремился говорить в лицо, он стремился говорить то, что он думает, и нередко это было нелицеприятное изложение его видений, его мыслей.
Виставка «Родом із дитинства» працюватиме в бібліотеці до кінця місяця, тож у вас є час насолодитися творчістю народного художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Андрія Антонюка.